Добрий день, малята! Відгадайте загадку. В неї гарні пишні віти і колючок не злічити, небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Та це ж ялинка. А на яке свято ми прикрашаємо ялинку? Правильно, на свято Нового року. Малята, а погляньте на нашу ялиночку. Щось мені здається, що вона трохи сумує. А як же нам її розвеселити? Можливо, ялиночці треба сказати ласкаві слова, і вона знову стане веселою. Давайте ми з вами трішки розповімо про ялинку, а допоможуть нам у цьому картинки. Ялинка яка? Колюча, різдвяна, запашна, зимова, святкова, пухнаста, зелена. Подивіться, ми розвеселили нашу ялиночку, і вона стала гарною та веселою. А знаєте, чому вона до нас завітала? Так, тому що скоро Новий рік. Давайте ми з вами намалюємо святкову ялинку. Для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, фарба зеленого кольору, фломастер коричневого кольору та зубна щітка. Спочатку потрібно намалювати стовбур нашої ялинки. Занурюємо нашу щітку в зелену фарбу і ось такими рухами малюємо голочки нашої ялинки.
А у нашому дворі є ялиночка святкова, на ялиночці вгорі. Зірочка горить чудова і багато ще прикрас. Лісова красуня має і на свято новорічне всі до себе закликає. Ну, швидше веселіш, всі хто малята, поспішайте до ялинки починати свято. Ну, швидше веселіш, всі, хто малята, поспішайте до ялинки починати свято.
Біля нашої ялинки затанцюємо танок, заспіваєм пісню дзвінко, хай лунає до зірок. Ось така у нас зима, на сніжок вона багата і красуня лісова, всіх до нас вела на свято. Ну, швидше, веселіш, всі,
А зараз ми нашу красуню ялинку прикрасимо.
хто малята, поспішайте до ялинки, починати свято. Ну, швидше, веселіш, всі, хто малята, поспішайте до ялинки, починати свято.
Ось така ялинка у нас вийшла. А я чекаю на фото ваших ялинок. Малята, тож яке свято зовсім скоро до нас прийде? Правильно, Новий рік. Ну що ж, дітки, на цьому наше заняття буде завершуватись. А я бажаю вам веселих свят та мирного неба.